Всім привіт! Ви на Латералі. Сьогодні в випуску. Шахтар підкуповує суперників Динамо. Бенфіка дуже хоче купити Судакова. Зінченко потрапив в символічну збірну від Хускорат та багато чого іншого. Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Наша наступна ціль – 3000 фоловерів. Також підпишіться на наш телеграм, де вже більше 50 тисяч підписників. Посилання в описі. Ведучий програми «Та то таке» Михайло Співаковський розповів, яку суму гірники готові витратити, щоб ускладнити завдання «Динамо» в боротьбі за чемпіонство. Шахтар мотивує суперників киян, спонукаючих більше прагнути відібрати очки у команди Олександра Шовковського. За інформацією джерела, за нічию гірники готові виплатити 100 тисяч доларів, а перемога збагатить суперників киян на 150 тисяч. Зазначається, що поки що винагороду вдалося отримати лише Вересу, який у другій частині сезону зіграв нічию з «Динамо» з рахунком 1-1. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков продовжує бути об'єктом інтересу європейських клубів. Наполі залишається одним із фаворитів на підписання Судакова цього літа. Проте неаполітанці не одні, хто проявляє інтерес до цієї зірки Шахтаря. За інформацією журналіста Грача Хачатряна, Наполі змагатиметься за підписання Судакова з необ'явленими клубами АПЛ. Також йдеться про великий інтерес з боку Бенфіки, де грає Анатолій Трубін. Шахтар планує ухвалити рішення щодо майбутнього Судакова після Євро-24. Український захисник Олександр Зінченко, що виступає за Арсенал, увійшов до символічної збірної 31-го туру АПЛ за версією Хускорат. Матч 31-го туру АПЛ між командами Арсенал та Лутон Таун відбувся 3 квітня і завершився з рахунком 2-0 на користь канонірів. Зінченко вийшов на поле з перших хвилин, вперше з лютого вийшовши у старті. Українець відіграв 74 хвилини та був замінений на Такехіро Томіясу. Згідно з Хускорат, він отримав оцінку 7,61 бала, що дозволило йому потрапити до символічної збірної 31-го туру за версією цього статистичного порталу. Український вінгер дуже легко виграв забіг у зустрічі проти Аарона Ван Біссаки. Матч 31-го туру англійської прем'єр-ліги між Челсі та Манчестер Юнайтед, який відбувся 4 квітня 2024 року, завершився з рахунком 4-3 на користь господарів поля. Український вінгер синіх Михайло Мудрик вийшов на поле у стартовому складі та провів у грі 71 хвилину. Хоча 23-річному футболісту не вдалося відзначитися результативно, на 29-й хвилині він продемонстрував фантастичний забіг, але не зміг використати свою швидкість для забиття гола.
Захисник Борнмута Ілля Забарний продовжує підвищувати свою популярність завдяки виступам в АПЛ. На офіційних сторінках клубу в соціальних мережах вишні захоплюються його грою. Наприклад, на Твіттері Вишень виклали фотографію захисника з останнього матчу проти Кристал Пелес, підписавши: «Оу, я хочу танцювати з Забарним». На Інстаграм Борнмут виклав відео з боротьби українця з Езе, підписавши його «Неможливо пройти повз Забу». Варто відзначити, що Борнмут зуміли перемогти Крістал Пелес з мінімальним рахунком 1-0, отримавши третю перемогу поспіль в АПЛ. У цьому сезоні Забарний взяв участь у 35 матчах за Борнмут і забив один гол. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де нас вже понад 50 тисяч. Посилання на телеграм-канал в описі. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!